3 роки тиші, тиші, повної тиші. Жодного дзвінка не було, жодного листа не було. Я писала туди, нічого не дійшло. І ось нещодавно я відправила лист, але рашики його не взяли. В нього була одна рука осколкове поранення. Як потім хлопці мені розповіли, що друга рука була, ну, тяжка рука. Тяжка, і хлопці тоді я, ну, зідзвонювалася, і вони казали, що йому була потрібна операція. Ну, звісно, вже по слухам, начебто його оперували десь, ну, в Донецьку. Ну, це слухи. Він дуже схуд. Одне фото, яке я бачила, це був квітень 2024 року. Вони виклали відео, де я побачила вперше за 2 роки свого чоловіка. Чесно, я не узнала. Просто скелет.
Чоловік у мене захисник Маріуполя, з першого дня пішов захищати дім, рідне місто. 12 квітня 22 року вони опинилися в оточенні на заводі Ілліча і вже якби потрапили в полон в цей день. На 12 квітня о 6 ранку він зателефонував попрощатися, сказав, що в них вже закінчилася зброя, продукти, вони наразі готуються йти в останній бій, тому займайся вихованням сина, щоб був гідним чоловіком. І якби все. А потім якби вже пізніше з новин дізналася, що хлопці з Ілліча потрапили в полон. І потім вже почалася наша якби боротьба за його повернення, яка триває до сих пір. Від чоловіка ніяких звісток, ніяких листів. За весь час перебування його в полоні лише двоє звільнених, які були з ним в одній камері, надали нам інформацію про його стан здоров'я і його місце перебування. В нього осколкові поранення в позвоночник. При кожному побитті хлопці говорять, що він старається вивернутися, щоб не попали по тому місту, де осколок, бо якби будуть не дуже гарні наслідки. Ну, а так тримається. Якби він ще тоді, на момент потрапляння в полон, був поранений. Коли я йому казала, може йти в лікарню, він сказав, що там набагато є інші хлопці, в яких стан ще гірший, ніж у мене, їм потрібна медична допомога, а мене тут так на місці хлопці перев'язали, і ми далі пішли. Тобто він у мене боєць, тримається, ми його обов'язково дочекаємося.